Вітаю вас на своєму каналі Flower And Inspiration. Прийшла до нас весна, з'явилися вже перші квіти, перші підсніжники. І я вирішила завершити свій експеримент, скільки часу на дереві протримається хурма. От, залишила кілька плодів, щоб визначити, скільки часу вони можуть триматися на дереві. І поступово знімала по один-два плоди, щоб пробувати, як буде змінюватися їх смак. І скільки часу їх можна буде використовувати. І от залишила до весни один плід, залишила невеликого розміру, для того, щоб зрозуміти, чи він може втриматися на дереві аж до весни, тому що мала таку думку, що великі плоди можуть опасти під вагою снігу. От і частина з них опала, от видно, залишилися кілька від плодів, кілька черешків таких, але більшість плодів все-таки на дереві втрималося, і я змогла їх зрізати. І от один залишила аж до весни, щоб зрозуміти, чи придатний він до вживання. От таке дерево хурми Хіакуме. От у мене є йому одинадцятий рік, одинадцять років. От воно з дві тисячі тринадцятого року в мене. Дуже задоволена урожаєм і смаковими якостями самих плодів.
Хіакуме – хороший сорт хурми із смачними плодами. Дерево досить велике, сильноросле. Воно в мене вже біля п'яти метрів. Утворює тільки жіночі квіточки, тому може плодоносити воно без запилення і переважна більшість плодів без насіння. М'якоть жовтенька, а самі плоди помаранчеві. Коли купляла, то було написано, що плодоносити буде на третій-четвертий рік, але моє дерево заплодоносило на шостий рік. Але плоди більші, ніж було записано у рекламі. Я розраховувала на плоди сто п'ятдесят — триста грам, так було записано, але плоди, як правило, триста-чотириста грам. Навіть от коли урожай слабший, тоді і більше, як чотириста грам. Але менше, як двісті п'ятдесят грам, майже немає плодів на мої, на моєму дереві. Срок дозрівання досить пізній. Плоди дозрівають у кінці жовтня, на початку листопада. Але завдяки цьому вони вже як похолодає, вони не псуються, довго тримаються на дереві і е, Думаю, що тому вони так довго зберігаються до весни, тому що вони не встигають до похолодання перезріти. Хоча помітила, що плоди, які осипаються в кінці серпня, вони хоч зеленуваті, але всередині м'якоть вже жовта, і якщо зняти з них шкірку, то вони не терпкі, можна їх вже їсти. Дерево досить стійке до захворювань, нічим в мене не хворіло за одинадцять років і не страждало від холодів, хоча останнім часом сильних зим немає. Але була зима років вісім тому, дуже сильна, тоді дерево ще було молоде і я хвилювалась за нього. Так, але воно не постраждало. Але є такий недолік, що воно крихке. Кілька років тому, коли був дуже хороший врожай, половина дерева відламалася. Я хвилювалася, що воно загине, але воно відновилося.
От зріжу цей плід, розріжу його і спробую, який він на вигляд, от покажу вам. От попередні плоди знімала раніше. В кінці лютого вони були дуже смачні, солодкі, як мед. Я так думаю, що цей буде такий самий на смак. Зараз поділюся з вами своїми враженнями. От зріжу плід. Оцей от такий.
Розріжу її, подивлюся, що там всередині. Ну, вигляд, звичайно, вона вже не такий має гарний, естетичний, як восени. Так, але от попередні я розрізала і переконалася, що вони були смачними. От. Так от, зараз спробую, яка м'якоть на смак. Дивлюся, чи будуть насінини у плодах, у, плод, у цьому плоді. Так от, на жаль, нема насінин. Так. І от з цілого дерева цього року от було всього шість насінин. От вони зараз на стратифікації, ось такі насінинки. От і буду їх висівати. От минулого року було трохи більше насінин, але було і більше плодів. Цього року плодів було, ну, не зважили, але десь чотири відра з дерева плодів було. І були хороші великого розміру. От звернула увагу на те, що коли плоди менші, то тоді в них частіше трапляються насінини, а от у великих плодах насінини бувають рідше.
Ось так у мене зберігаються у холодильнику на холодній стратифікації насінини хурми. Вони тут разом з насінням азиміни. От вони там перебувають вже насіння азиміни із жовтня. А до них додаю хурму по мірі того, як знаходилися насінини. Оце насіннячка хурми такі. А от азиміна має таке насіння. Про неї зніму наступне відео, коли буду показувати, як з насіння азиміни вирощувати сіянці. Так, от, на жаль, в цьому плоді насінин не було. Так. Тому знов відкладаємо їх в холодне місце на стратифікацію. От спробуємо зараз, яка вона на смак. От така желеподібна маса. М-м, дуже смачна. Солодка, як мед, і дуже-дуже ніжна. Тому прийшла до висновку, що можемо залишати хурму на дереві аж до весни. Основне, щоб посприяла погода, щоб вона не повідвалювалася. Але були і морози, ну, приблизно мінус десять. Ця зима не була дуже суворою, тобто сильних морозів не було і не було сильних снігопадів. Хоча були і снігопади, коли на плодах досить багато було снігу, але все рівно вони непогано втрималися. Частину плодів пташки надклювали, так, але теж через те, що на дворі прохолодно, місця, де пташки їх надовбали, вони не псувалися. Значить, тому буду користуватися цією своєю ідеєю залишати плоди до весни і на майбутнє. Дякую за увагу!